Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Чергова запальна ніч на Ерефії. Невідомі добрі дрони атакували одразу кілька регіонів Росії. Мінубивств Р Ф повідомляє про десятки збитих дронів, а росіяни з жахом оплакують знищений Н П З під Ростовом. Як повідомили очевидці, полум'я було настільки масштабним, що сягнуло висоти п'ятнадцятого поверху. А щоб загасити займання, рашистам довелося підігнати навіть спеціальний потяг. Але і це ще не всі сюрпризи. Чиї дрони завітали до ворога цього разу та що відомо про наслідки масштабної бавовни в Р Ф, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Ерефії минула чергова запальна нічка. Невідомі добрі дрони цього разу завітали у Ростовську область, чим не тільки неабияк перелякали місцевих, але й навели шороху на місцевому величезному новошахтинському Н П З. Так на Росії не палало вже дуже давно.
Ну что я могу вам сказать, товарищи, П*** полный. У нас нефтик подорвали.
Цікаво, що ще у двадцять першому році розслідувачі проєкту «Схеми» писали, що Новошахтинське Н П З належав сім'ї зрадника України Віктора Медведчука. Але тепер, судячи з цих кадрів, коментарів розгублених очевидців, а також із заяви ростовського губернатора Голубєва, від гігантського нафтопереробного заводу залишився лише попіл. По предварительным данным, на эн зэ эн пэ огонь распространился на площади пятидесяти квадратных метров. К тушению привлечены около ста двадцати человек и пятнадцати единиц техники. Работы были приостановлены из-за повторной атаки. Личный состав отведен на безопасное расстояние. Готовится применение пожарного поезда. За даними журналістів, за атакою на російське Н П З стоїть ГУР, утім, у самому управлінні це поки що не коментували. Російське ж Міноборони звітувало про масштабну атаку дронів, кажуть, їх летіло більше десятка. Крім цього, за їхніми словами, на Ростовську область летіла ракета «Нептун». В течение прошедшей ночи дежурными средствами П В О перехвачено и уничтожено тринадцать украинских Б П Л А на территории Республики Крым, шесть Б П Л А над Белгородской областью и одна противокорабельная ракета «Нептун» на территории Ростовской области. У ніч проти шостого червня безпілотники атакували не лише нафтопереробний завод у Ростовській області, а й нафтобазу у Білгородській області Р Ф. Про це повідомив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, Б П Л А атакували нафтобазу у Старооскольському міському окрузі. В результаті атаки спалахнув один резервуар із паливом, у будівлі охорони вибиті шибки. Нагадаю, що двадцятого травня у Пентагоні заявили, що Україна знищила вже чотирнадцять відсотків російської нафтопереробки і все своїми силами. Тепер цей відсоток може зрости. До того ж, обидва об'єкти використовувались для військових цілей. Там зберігали паливо для російських військ. Але і це ще не все. Зранку шостого червня у ГУР звітували про чергове успішне знищення російського судна у Криму. За даними джерел «Української правди» у спецслужбі, близько четвертої ранку на західному березі півострова пролунали вибухи поблизу Чорноморського, де рашисти постійно розміщують свої кораблі та катери, був знищений рейдовий буксир.
Власне, ще одна морська нерухомість на дні українського Чорного моря, на Кримському узбережжі. Це факт, деталі будуть сьогодні, і так яскраве відео буде також.
Пізніше у ГУР уточнили деталі та показали кадри знищення російського буксира «Сатурна». Внаслідок операції в акваторії озера Панське чергове судно російських загарбників знищено. До того ж, руйнівного вогневого ураження було завдано після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. А це вже знак рашистам. Кримський міст наступний, і жодні бонові загородження його не врятують. Тож медійники разом з ГУР вирішили започаткувати новий масштабний збір на морські дрони «Магура В п'ять». Саме ними хлопці Буданова так ефективно і вже неодноразово топлять Ч Ф Р Ф.
Оскільки цей результат скоро буде конвертований, ми вирішили до Дня журналіста от знову започаткувати ще один збір, на цей раз на морські дрони «Магура В п'ять». От, тому закликаємо долучитись до цього збору більшу кількість медійників. Хто нині от є учасником цих зборів, і ку ар-код, якщо я не помиляюсь, зараз повинен з'явитися і буде до кінця нашої розмови, як мінімум, з Андрієм Юсовим висіти в ефірі, ви зможете його сканувати. Так от, це Starlight Media, один плюс один Media, Ми Україна, телеканал Рада, Інтермедіа Груп, державне підприємство Мультимедійна платформа іномовлення України, маю на увазі канал Діми Фрідом, двадцять четвертий канал, благодійний фонд двадцять четвертого каналу. Медіа вже багато, але їх може бути більше. Рахую далі. Ер Бе Ка Україна, Українське радіо, Тавр Медіа та Радіо Промінь. От ми всі зібрались, організувались і започаткували цей збір на оці чудові Магури В п'ять. ку ар-код, як я і обіцяв, от вже висить. Скануйте, донатьте, тому що вони не, не тільки добре літають, а й дуже добре ходять водою.
І це все Україна робить виключно зброєю власного виробництва. А що буде, коли західні ракети полетять по російських військових об'єктах? Бавовни на Росії стане в рази більше, і це вже факти. Українські військові вже доводять це на Білгородщині. Журналісти Associated Press з посиланням на власні джерела повідомили, що Зе Ес У вже б'ють по російських військах у цьому регіоні, але не уточнили, про які саме удари йдеться. Утім, ми вже бачили кадри знищеного З Р К С триста, С чотириста саме під Білгородом. Як писали самі рашисти, поцілили по ньому з Ер Ес Зе Ве «Хаймарс». Тож можна сподіватися, що підлих ударів балістикою по Харкову стане значно менше, адже рашистів знищуватимуть раніше, ніж вони запустять свої кляті ракети. А от Путін в ярості через те, що Захід дозволив Україні бити наданою зброєю по території Р Ф. В його уяві такий крок вже вкотре втягує Захід у війну проти Росії, і Москва може вдарити у відповідь. Федерация может поставить свое дальнобойное оружие в регионы мира, откуда будут совершены удары по чувствительным объектам поставок оружия в Украину. Але, як ми бачимо, чергові лякалки Кремля вже зовсім нікого не лякають, адже це всього лише пусті слова. Яку б уявну кремлівську червону лінію не переходили Зе Ес У, будь то знищення Кримського мосту або ж навіть удари по потужних Р Л С, які забезпечують ядерну безпеку Р Ф, у Кремлі лише плачуться та погрожують. А як думаєте ви, як Захід відреагує на нові коричневі лінії Путіна? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!